Всім доброго дня.
Привітики! Ми виїхали катати. Нарешті, нарешті, бо е, січень був якийсь по погоді, так собі, купа справ і всього. І я вже забула за цей час, як відео знімати, так давно не їздили і не каталися.
Да, да.
І ми сьогодні вирішили зробити таке підсумовуюче, ностальгічне, приємне, можливо, трошки надихаюче навіть відео.
Бо ми як рік катаємося вже на велосипеді і багато чого досягли, багато чого зрозуміли. І зараз в цьому відео будемо розказувати вам всі наші думки. Поїхали.
Рік назад ми купили свої перші велосипеди, ромети. Ми якраз їх замовили кілька днів після Нового року і вже з початку січня їх мали. Ну і почали потрошки їздити короткі дистанції навколо дому в звичайному одязі, в зимових куртках. І з того моменту, з самих початків, мені здається, багато чого відбулося і змінилося в велоконтексті в нашому житті.
В сумі ми з Аліною за рік покатаньок проїхали приблизно дванадцять тисяч кілометрів а, на двох. І ну, це досить таки багато для, скажімо, новачків, але дехто може написати те, що це за відстані. А, ну, скажімо, що цього року ми вже плануємо проїхати кожен по десять тисяч кілометрів. А, подивимося, як вийде. Багато нових поїздок. А, так, скажу, що починали ми там з двадцяти кілометрів навколо дому. Перші сотні для нас були дуже важкі, першу навіть ми не проїхали. Зараз з Аліною ми виїжджаємо на сотню. Це як на гарну покатушечку собі, щоб там проїхати, ну, півдня, покататися гарно на велосипеді.
В минулому відео Остап не міг знайти цього кота біля цього палацу. Цього разу ось він. Куди дівся? А, <laughs> ось він. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео за такого чудового котика.
А загалом ми, коли обговорювали ідею купівлі велосипедів, ми хотіли їх купити саме для того, щоб подорожувати, щоб купити собі набір байкпакінга, їздити в ближні і дальні країни і таким способом, власне, пересуватися в подорожах, щось нове для себе відкривати і дивитися. Так як ми звикли завжди робити фотографії, знімати відео, для нас це як частина нашого життя, частково теж нашої роботи. Тому ми створили цей YouTube канал загалом без якогось більшого плану на нього. Просто зняли перше відео з поїздки навколо Вроцлава. І зараз це, звісно, супер тішить, що наш канал виріс і що ви нас дивитесь, пишете свої коментарі. Це страшенно мило. І ми навіть не очікували, що вдасться зробити таке невеличке класне ком'юніті. І це, звісно, дуже-дуже кльово. Тож наш YouTube канал – це теж одна з найбільших речей, таких подій велосипедних цього року. А якщо вже заговорили про подорожі, то подорожі в нас теж було багато, в залежності на початку від наших фізичних можливостей. Тобто це були невеличкі поїздки навколо міста, потім наша поїздка на море п'ятсот кілометрів. Але, думаю, це все варто детальніше згадати і передивитися кльові моменти з поїздок. Тому запрошую. Весною і на початку літа ми накручували кілометри навколо Вроцлава і по Нижній Силезії, готуючись на поїздки на довші дистанції. І так ми проїхали свою першу сотню кілометрів і майже проїхали перші дві сотні, а точніше сто дев'яносто.
Потім ми розробили собі план і його притримувались, і відправились у нашу найбільш відважну на той момент поїздку на шістсот п'ятдесят кілометрів від кордону до кордону вздовж Балтійського моря. Ми проїхали всю дистанцію за чотири дні, ночували в наметі, в кемпінгах, і для нас це тоді було класним досягненням, а також незабутньою подорожжю, яку ми зараз згадуємо дуже тепло.
А кінцівка літа вирізнилась гірськими покатеньками в Словаччині, в Чехії, теж в Німеччині і незліченною кількістю дощових днів і поїздок в наших смішних блакитних дощовиках. В більшості це все були виїзди на кілька днів, але вражень назбиралося ніби на кілька місяців.
В рамках підсумування року ми підраховували, скільки ми випили кав. І так як от зараз ми заїхали випити каву, згадали це, і ми рахували, що приблизно десь триста вісімдесят шість кав було випито під час наших всіх поїздок.
Ці кави вже зараховуються в наш новий велорік.
Ще за рік ми встигли змінити свої велосипеди. А, в нас були ромети, ми на них покаталися, зрозуміли, що нам не сподобалося в них, що сподобалося, що ми хочемо. І ми зібрали свої велосипеди, замовивши деталі деякі з Китаю, деякі з Європи. Можете побачити відео, з'явиться ось тут в лівому чи в правому куточку, як ми збирали наші велосипеди. Загалом наш лайфстайл дуже сильно змінився протягом цього року. Ми більше звертаємо увагу, якщо кудись їхати, то це вже чи можливо є варіант розглянути на велосипеді. І загалом більшість наших виходів з дому – це виїзди на велосипедах, якісь покатушки чи подорожі також це в більшості на велосипедах. У нас велоодягу, і він дорожчий, ніж наш звичайний. Бачили, таке тут витворяють? Як робив цей мотоцикліст?
Ну і також величезне, величезний набуток за цей останній рік – це велоком'юніті, в яке ми класно вписались тут, в Вроцлаві. Знайшли купу нових знайомих і друзів, і місцевого вроцлавського велоком'юніті, загалом з польського, також з українського. І це дуже класно, коли за рахунок спільного хобі ти можеш познайомитися з людьми, з якими би ти навіть не пересікся в звичайному житті, бо просто ви там працюєте і живете в різних сферах, грубо кажучи, а тут дуже розширяється коло знайомств. І це дуже класно. У Вроцлаві ми відвідуємо, наприклад, групу Bikepacking Вроцлав, які організовують зустрічі з людьми, які їздили в всякі прикольні подорожі, вони роблять презентації, розказують про це. Також їздимо на місцеві велозустрічі. І це все дуже класно наповнює життя новими барвами, можна так сказати.
Загалом на найближчий рік у нас теж супер великі плани, велоплани. Ось чим ми будемо з вами ділитися. І дякуємо, що ви нас дивитесь, залишайтесь з нами. Якщо маєте до нас якісь питання, пишіть в коментарях.
Да, ставте лайки і підписуйтесь на нас. Пока!
Bye-bye!